Доброго дня, шановні слухачі, з вами Сніжана Чернюк і передача «Чи я інформація». Сьогодні ми все довше живемо в інтернеті, у соцмережах, тож більшість із нас має і віртуальний відповідник реального життя, часто з плюсами, а ще частіше таки з мінусами, оскільки анонімність в інтернеті деякі особи сприймають за вседозволеність, а шахраї, злодії та маніпулятори вже давно використовують інтернет і все з ним пов'язане як набір відмичок. Якщо не до наших гаманців чи квартир, то до наших емоцій, психіки, розуму, а то й прямо тіла. У сьогоднішній передачі експерти Анна Кваснік, експертка з формування навичок кібербезпеки в NASK, і Павло Бєлоусов, експерт із цифрової безпеки в безплатній гарячій лінії з цифрової безпеки надійно точка орг, розповідають, як реагувати, як упоратися і що робити з хейтом в інтернеті. Насамперед я попросила Анну Кваснік нагадати, що таке хейт і чим відрізняється, наприклад, від критики чи погроз.
Hejt to każda forma wypowiedzi, która ma na celu obrazić nas, upokorzyć, czy po prostu wyrządzić nam jakąś krzywdę.
Гейт – це будь-яка форма висловлювання із метою образити, принизити нас або просто завдати нам шкоди.
Wypowiedzi, które dotyczą hejtu, przeważnie są nacechowane emocjonalnie, bardzo często zawiera, zawierają wulgaryzmy, czy są wycelowane po to, aby właśnie sprawić nam przykrość.
Висловлювання з гейтом зазвичай емоційно заряджені, дуже часто містять вульгаризми або спрямовані на те, щоби завдати нам неприємностей. Гейт часто агресивний і, на відміну від конструктивної критики, насправді спрямовані проти конкретної особи чи групи користувачів.
Takie wypowiedzi hejterskie bardzo często są takie agresywne i w odróżnieniu od konstruktywnej krytyki tak naprawdę uderzają w daną osobę czy w daną grupę odbiorców.
Коли йдеться про конструктивну критику, то говоримо про висловлювання із метою впливу на нашу поведінку, нашу роботу або щось, що ми створюємо, щоб ми могли це покращити і зробити краще.
Gdy mówimy o konstruktywnej krytyce, mówimy o takich wypowiedziach, których celem jest wpłynięcie na nasze zachowania czy na jakieś nasze dzieła, czy na coś, co wytwarzamy w taki sposób, abyśmy to ulepszyli, żebyśmy zrobili coś lepiej.
Однак у випадку гейту це висловлювання просто спрямовані на те, щоб завдати нам болю. Іноді гейт також містить погрози, коли ми чуємо таке твердження, коли читаємо таке повідомлення, важливо відреагувати відповідно.
Natomiast gdy mówimy o hejcie, są to takie wypowiedzi, które no, mają nas po prostu skrzywdzić.
Пам'ятаймо, що всі погрози, спрямовані на нас або на певну групу адресатів, можуть каратися законом, і ми повинні повідомляти про такі речі, наприклад, до поліції.
Czasami wypowiedzi, które zawierają hejt, to także te wypowiedzi, które w jakiś sposób nam grożą. Gdy takie rzeczy powinniśmy zgłaszać na przykład na policję.
Павло Бєлоусов вважає, що з цифрового погляду не принципова різниця між гейтом і критикою, скажімо. Він не бачить сенсу продовжувати спілкування у випадку неконструктивних коментарів.
Якщо дивимося це з точки зору цифрового світу, то в принципі це все неприємне, якесь там неправдиве, да, і там образи, і все таке, що є в інтернеті.
Насправді можна там заморочуватися з тим, щоб там виставляти якісь там градації, але насправді, на мою думку, тут особливо нема сенсу на це витрачати час, якщо розмова чи обговорення йде вже неконструктивним, наприклад, почалися образи, почалися там маніпуляції, почалися якісь там висловлення, hate speech, просто там якісь мова ненависті і так далі. Ну, нема сенсу взагалі витрачати ресурс на те, щоб продовжувати цей, якщо можна назвати вже діалог, хоча вже важко це назвати. З юридичної точки зору є сенс, якщо там прям погрози, там розправа чи щось таке, це фіксувати і там доводити до якогось логічного кінця і намагатися цю людину притягнути до відповідальності, тому що є відповідні статті в кодексі. Якщо це просто хтось когось там обматюкав чи щось таке, ну, на, на рівному місці, ми розуміємо, що це, ну, скажімо так, людина, ну, максимум, що може вдіяти, да, і, не знаю, висловити свою позицію, і теж який сенс якось продовжувати якийсь діалог. От, тому все, що не є конструктивним, все, що не несе якоїсь мети, не знаю, знайти якусь суть, да, наприклад, дуже часто буває, коли там говорять якусь політичну історію, коли нема мети мовою фактів, мовою поваги, мовою взаємоповаги і так далі, побудувати конструктивний діалог, то тоді нащо цим всім займатися?
Був період часу, коли знайомі жінки з Instagram чи з Facebook, скажімо, отримували повідомлення типу «ти потворна» чи «на тебе неприємно дивитися», щось таке. Однозначно не варті нашого часу ані зусиль, сумніви чи глибокі роздуми над тим, чому хтось вирішив нас ображати в інтернеті, каже Павло Бєлоусов. Інколи просто тому, що може це робити.
Дуже часто це переходить до таких відвертих якихось образ. Це, як правило, на рівному місці, без якоїсь там підстави. Люди можуть просто когось там обізвати чи, ну, нанести таку шкоду, просто тому, що можуть. Людина написала пост якийсь, веде якийсь там стрім і так далі, в неї там відкриті коментарі. Людина може прийти, сказати, що всі там такі-сякі і так далі, тому що можуть. Ну, от, власне, мені здається, і я скоріше просуваю таку думку, що на хейт і на такі речі найкраща відповідь – це просто не звертати на це увагу, та, бути стійким до цього, розуміти, що не факт, що це пише справжня людина, може це бути бот.
Не факт, що взагалі в це є сенс вникати, може у людини, не знаю, свій стандартний набір якихось там образ, і вона це всім пише, да, що ти некрасивий, наприклад, може вони там всім так пишуть, ну, хто знає.
Обоє експертів радять не лише не перейматися хейтерськими коментарями, а одразу блокувати їх. Анна Кваснік радить також скаржитися на такі дописи адміністрації мереж і пояснює, чому варто це робити.
Rzeczywiście, gdy mówimy o hejcie w internecie, bo myślę, że to jest najtrudniejsze zjawisko, z czym myślę, że każdy z nas albo się spotykał, a być może spotyka się tak naprawdę na co dzień.
Дійсно, коли ми говоримо про гейт в інтернеті, бо, думаю, це найскладніше явище і те, з чим кожен із нас або стикався, або, можливо, насправді стикається щодня, то варто повідомляти про такі коментарі, наприклад, адміністраторам вебсайтів.
Takie wypowiedzi warto zgłaszać na przykład do administratorów serwisu. Zawsze, gdy widzimy negatywny komentarz, taki właśnie przepełniony agresją, obraża nas, czy jakieś grupy społeczne, nie bójmy się kliknąć w zgłoś i przekazać takie rzeczy do administratorów serwisu.
Щоразу, коли ми бачимо негативний коментар, сповнений агресії, такий, що ображає нас чи певні соціальні групи, не бійтеся натиснути кнопку «Поскаржитися» та повідомити про такі речі адміністраторам вебсайту.
Platformy Facebook, Instagram, YouTube czy wiele, wiele innych platform, z których korzystamy na co dzień, starają się walczyć z takimi agresywnymi i niebezpiecznymi zachowaniami w sieci i dlatego umożliwiają albo użytkownicy mogli tego typu zachowania zgłaszać.
Такі платформи, як Facebook, Instagram, YouTube та багато інших, якими ми користуємося щодня, прагнуть боротися із такою агресивною та небезпечною поведінкою в інтернеті, тому дозволяють користувачам повідомляти про таку поведінку.
Zajmuje to tak naprawdę kilka chwil, a dzięki temu zwiększamy swoje nie tylko bezpieczeństwo, ale też swoje samopoczucie, no bo takie wypowiedzi hejterskie mogą wpływać na to, jak się czujemy, ale też powoduje to, że gdy zgłaszamy użytkowników, którzy hejtują nas w internecie czy jakieś tam określone grupy, wówczas y, platformy mogą zablokować takiego użytkownika, mogą zablokować takie konto i wtedy ta osoba, mówiąc trochę kolokwialnie, znika z sieci.
Це займає лише кілька хвилин, і завдяки цьому ми не лише підвищуємо свою безпеку, але й наше благополуччя, оскільки такі хейтерські заяви можуть впливати на наше самопочуття. Водночас, коли ми повідомляємо про хейтерів в інтернеті, тоді платформи можуть заблокувати цей обліковий запис, а потім, розмовно кажучи, ця людина щезає з ефіром. Так вони можуть створити ще один обліковий запис, і ще один, і ще один, але якщо ми будемо повідомляти, якщо ми будемо реагувати, то повідомляємо про такі негативні хейтерські заяви, то маємо можливість фактично зменшити кількість цих заяв.
Owszem, można tworzyć kolejne i kolejne i kolejne konto, ale jeśli my będziemy zgłaszać, jeśli będziemy reagować na to, co się dzieje, jeśli będziemy zgłaszać takie negatywne, hejterskie wypowiedzi, wówczas mamy też taką możliwość rzeczywiście tych wypowiedzi jest mniej.
Варто також пам'ятати, що соціальні платформи використовують різні інструменти та рішення, які також допомагають запобігти появі гейту в мережі та певним чином блокують створення облікових записів, створених виключно для того, щоб хейтити когось в інтернеті.
Pamiętajmy też, że platformy korzystają z różnego rodzaju narzędzi i różnego rodzaju rozwiązań, które powstają, które powstają tylko i wyłącznie, które powstają tylko i wyłącznie po to, żeby właśnie hejtować kogoś w internecie.
Анна Кваснік нагадує, що платформи соцмереж мають ряд вбудованих функцій, які дозволяють нам самим фільтрувати тих, із ким ми хочемо спілкуватися, а з ким не хочемо.
Przede wszystkim pamiętajmy o tym, że praktycznie każda platforma, każdy serwis społecznościowy, z którego korzystamy, nie wiem, Facebook, Instagram, ma wbudowane już swoją funkcjonalność to, że możemy zgłaszać tego typu komentarze, możemy sobie włączyć filtrowanie takich obraźliwych komentarzy i platformy nas wspierają w tym, żeby takie komentarze były wykrywane i usuwane.
Насамперед пам'ятати треба, що практично кожна платформа, кожен сайт соціальних мереж, який ми використовуємо, я не знаю, Facebook, Instagram, має вбудовану функцію, яка дозволяє нам повідомляти про такі типи коментарів, і можемо собі увімкнути фільтрування таких образливих коментарів, а платформи допомагають нам виявляти та видаляти такі коментарі.
Poza tym, co mamy
Окрім того, що вбудовано в Facebook, Instagram, TikTok чи будь-яку іншу широкодоступну та популярну платформу, існують також і додатки, які ми можемо завантажити, додаткові інструменти, які ми можемо використовувати, особливо якщо ми публічна особа чи інфлюенсер, який насправді часто буває в цій мережі.
To także które możemy sobie pobrać, dodatkowe narzędzia, z których możemy korzystać, zwłaszcza jeśli jesteśmy osobą publiczną, influencerem, który rzeczywiście w tej sieci jest często, to być może warto zainwestować w takie narzędzia, dodatkowe ale rzeczywiście te narzędzia wspierają nas w tej walce z hejtem, pomagają wykrywać konta, które nas hejtują i być może warto wtedy skorzystać z rozwiązań, gdzie nie będziemy musieli tego robić sami, klikając co chwilę zgłoś, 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 tylko skorzystać z tego typu narzędzi i włączyć je w taką swoją codzienną aktywność internetową, bo dzięki temu rzeczywiście ograniczamy liczbę tych negatywnych, obraźliwych komentarzy.
Тоді, можливо, варто інвестувати, оскільки такі інструменти часто вимагають додаткової плати, але ці інструменти насправді підтримують нас у цій боротьбі з хейтом. Вони допомагають нам виявляти акаунти, які нас хейтують. Тож, можливо, варто використати такі рішення, де нам не доведеться робити це самостійно, постійно натискаючи повідомити, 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 а ми можемо використовувати такі інструменти та включити їх у нашу щоденну інтернет-активність, оскільки завдяки цьому ми фактично обмежуємо кількість цих негативних образливих коментарів, і ми самі, як особи, на яких нападають, не мусимо їх читати і змагатися із ними.
No i my sami jako ta osoba atakowana nie musimy się z nimi mierzyć, nie musimy ich czytać i nie musimy stawiać temu wszystkiemu czoła.
Чесно кажучи, за багато років користування Фейсбуком мої скарги на дезінформацію, на російських чи польських хейтерів мережа жодного разу не відреагувала так, як я би вважала за потрібне. Відчуття втраченого часу і абсурду. Експертка радить усе одно висилати скарги, щоби спрацював кількісний принцип.
To niestety jest tak, że po drugiej stronie platform najczęściej siedzi robot są to programy, które analizują te nasze zgłoszenia i rzeczywiście one nie zawsze te zgłoszenia są rozwiązane w taki sposób, jak my byśmy chcieli.
На жаль, з іншого боку цих платформ зазвичай є робот, машина. Це програми, які аналізують наші повідомлення, і справді вони не завжди вирішують проблеми так, як нам хотілося би. Незважаючи на це, я би радила повідомляти про такий тип контенту, оскільки якщо на коментар чи публікацію поскаржитися не один, а кілька разів, у певний момент ці алгоритми справді спрацюють.
Mimo tego ja bym zachęcała do zgłaszania tego typu treści, bo jeśli dany komentarz, dany wpis będzie zgłoszony niejednokrotnie, kilkakrotnie, to rzeczywiście w którymś momencie te algorytmy zadziałają i rzeczywiście czy to użytkownika, czy po prostu usuną treść.
Або заблокувавши користувача, або просто видаливши контент. Хорошим рішенням, коли ці гейтерські повідомлення стосуються мене особисто, також є просте блокування користувача.
Dobrym rozwiązaniem, kiedy ktoś nas hejtuje, kiedy te wiadomości hejtowe dotyczą stricte mnie, te komentarze dotyczą mojej osoby, dobrym rozwiązaniem jest po prostu zablokowanie takiego użytkownika.
Якщо користувач у Facebook, наприклад, постійно нас хейтить, ми можемо просто заблокувати його обліковий запис. І тоді він зникне, не зможе бачити наші профілі, не зможе бачити, що ми публікуємо, і не зможе коментувати.
Bo jeśli notorycznie nas jakiś tam tego, co wrzucamy, no i też nie ma możliwości komentowania.
Анна Кваснік нагадує про загальні механізми захисту в користуванні інтернетом, не лише соцмережами, наприклад, налаштування конфіденційності.
Tutaj myślę, że warto też powiedzieć o ogóle mechanizmach ochrony
Потрібно також згадати механізми захисту себе від онлайн-хейту загалом. Це означає забезпечення конфіденційності ваших облікових засобів у соціальних мережах від самого початку.
To jest to, żeby od samego początku zadbać o prywatność swoich kont w social mediach.
Якщо ми створимо приватний обліковий запис, видимий лише нашим друзям, те, що ми публікуємо, не буде видно іншим, і таким чином у нас не буде випадкових хейтерів.
Jeśli ustalimy sobie konto prywatne, widoczne tylko dla osób, które mamy w liście znajomych, to to, co publikujemy, nie będzie
Якщо хтось із нашого списку друзів нас ненавидить, чи можемо ми спробувати поговорити з ним про його поведінку та чому він це робить, і пояснити ситуацію?
A tym samym nie będziemy mieć
Або ж ми можемо просто заблокувати його, видалити із списку друзів, і загалом проблема частково вирішена.
znajomych. No i mówiąc kolokwialnie, problem mamy trochę rozwiązany.
Павло Бєлоусов також радить користуватися відповідними функціями соцмереж.
Тут дієво скаржитись на ці профілі, блокувати, підключати різні функції, які існують в соцмережах, які там можуть образи ці фільтрувати, можуть просто фільтрувати всіх, хто намагається тобі там написати чи щось таке, тобто технічними засобами самих платформ.
Обоє експертів звертають увагу на те, що треба реагувати набагато більш рішуче, коли йдеться про прямі погрози в інтернеті.
Якщо це вже переходить до рівня, коли починають робити погрози життю, намагаються ідентифікувати чи, не знаю, знайти, де ця людина живе, наприклад, там сталкери, да, які можуть знайти, де ти працюєш, де ти що, і казати, ага, я знаю, що ти тут працюєш, і я тебе там десь піймаю, щось там тобі зроблю. В таких випадках просто ігнорувати це, ну, не є, скажімо так, далекоглядним. Я би тут радив фіксувати все це, робити скріншоти, там записи, відео, скрінкасти, зберігати посилання на ці коментарі, на ці профілі, з яких пишуть і так далі. Тобто зібрати певну базу і про всяк випадок можна, звичайно, скаржитися там в поліцію, в інші органи, або просто мати це як певне підтвердження для того, щоб цю ситуацію потім якось розрулити. Тому мені здається, що можна робити певні градації, якщо це не системно, це на рівні образ, які безпідставні, просто рандомні і так далі. Краще заблокувати, поскаржитись на цей профіль і забути, і не звертати на це увагу, тому що це найкраща дія в цьому випадку може бути, коли хейтер не отримує реакції. Якщо це вже зростає, переростає в якісь такі фізичні, скажімо так, фізичну площину, да, тут є сенс вже на це звертати увагу і, власне, те, що я сказав, зберігати докази, щоб можна було в разі чого себе захистити.
Погрози – це злочин, каже Анна Кваснік, і нагадує не лише про можливість, але прямо про обов'язок громадян повідомляти про злочини в поліцію.
Pamiętajmy już, że groźby czy jakieś pogrąży
Пам'ятаймо, що погрози – це злочин, і за них передбачена кримінальна відповідальність. Якщо хтось погрожує щось зробити мені або певній соціальній групі, ми повинні зробити скріншот таких постів, зберегти їх на своєму пристрої, на комп'ютері чи на телефоні і звернутися до поліції з цими доказами.
powinniśmy zrobić screen ekranu, zapisać je sobie na czy w naszym telefonie i z takimi dowodami udać się na Owszem, czasami mogą to być
Так, іноді це можуть бути дурні дописи, де хтось просто погрожує щось нам зробити, але пам'ятаємо, що у Польщі погрози караються кримінальною недбалістю.
zrobić, ale pamiętajmy, że w Polsce groźby karalne grozi za nie odpowiedzialność karna, ktoś będzie nas
Тож, якщо хтось погрожує нам онлайн, ми маємо право повідомити про це у поліцію.
Можливо, це навіть не право, але треба сказати обов'язок, тому що ми є онлайн-спільнотою, і кожен відповідає не лише за себе, а й за інших. Добре пам'ятати про це. Тож, якщо ми бачимо, що скоюється злочин, бо, як я вже сказала, погрози – це злочин, тож ми повинні повідомляти про це в поліцію, особливо коли це стосується мене або когось із моїх близьких. Бо пам'ятаємо, що читання таких погроз може викликати у нас багато складних емоцій, тож не боятися звернутися до поліції, а за дурним коментарем, дурним жартом може ховатися щось, що загрожує нашій безпеці. Ось чому ми повинні повідомляти про такі коментарі та публікації у поліцію.
Coś, co zagraża naszym komentarze, tego typu wpisy powinniśmy zgłaszać na policję.
Зрештою, коли йдеться про погрози, неважливо, як саме вони були висловлені чи написані, важливо, що взагалі вони були, каже Павло Бєлоусов.
Канал, да, скажімо, доставки цих погроз, це вже там другорядне, це може бути вживу, не вживу, в електронному вигляді і так далі, але є сам факт. Тобто можна добитися того, щоб відкрили якесь там провадження, тому що погроза є реальною і можна це підтвердити.
Зібрати докази для поліції про погрози в інтернеті складно, але можливо.
Та це не просто. Я абсолютно тут розумію, що це не є чимось таким, що прийшов і одразу зробив, бо спочатку треба знайти, хто це робить, да, і для цього існують якраз цей збір доказів, да, там нікнейм, посилання на нікнейм. І коли це ти розгортаєш все це, да, це, ну, ми розуміємо, що інтернет все ж таки це середовище доволі складне, і там можна досягнути певного рівня анонімності. Тому тут, якщо так на це дивитися трошки технічно-філософськи, якщо можна так сказати, що якщо ці погрози чи там це цькування від людини, яка присутня суто в інтернеті, я би казав, що варто просто це заблокувати і не звертати увагу, тому що це скоріше і залишиться в онлайні. Якщо людина вже починає переходити в фізичну площину, це і для цього, хто атакує, так само більш небезпечно, тому що він буде робити певні дії для того, щоб сталкерити цю людину, і там дивитися якийсь реєстр, залишати якісь свої сліди, да, якщо це вони хочуть зробити щось таке вже серйозне, то тоді і цю людину буде простіше знайти. Ти не можеш в офлайн перейти з онлайну, не бути поміченим.
Якщо ви не почуваєтеся в силах, не знаєте, як зібрати такі докази, громадська організація «Надійно.орг», де Павло Бєлоусов є експертом із цифрової безпеки, безплатно допоможе вам це зробити.
Наприклад, ми зможемо допомогти зібрати ці докази, зберегти посилання на профіль людини, подивитись там такі-то, такі-то дані в цьому контакті. В WhatsApp це одне, в Signal це друге, в Telegram це там п'яте, десяте і так далі. Ну, тобто ми допоможемо Принаймні направити людину, що саме можемо і яким чином зібрати, да, знаючи трошки більше про ці обставини. Плюс можемо допомогти так само людині налаштувати конфіденційність, налаштувати приватність, щоб зловмисникам чи, не знаю, людям, які хейтерам і так далі, обмежити можливість писати далі. Налаштування в Twitter є там одна галочка, яка не є за замовчуванням. Ну, я до прикладу кажу, що є якийсь там хейтер, ви його там заблокували і можете поставити галочку, що всі наступні акаунти, які людина буде реєструвати, так само заблокувати. Тобто, як це може бути в Twitter? Людина зробила собі акаунт, комусь прокоментувала, когось там обматюкала, її забанили, вона реєструє новий акаунт, продовжує там матюкати. От, то ця галочка може допомогти, скажімо, всі наступні акаунти автоматично блокувати, і це буде виявляти там Twitter своїми внутрішніми інструментами. Чи багато знають людей про цю галочку? Скоріше ні. І ми, наприклад, для Twitter радимо от такий fine-tuning, що можна зробити. Для інших платформ теж є там певні налаштування, що можна зробити. Люди ж не сильно заглиблюються в ці складні технічні якісь процеси. І ми, власне, знаючи контекст, де до кого пишуть, що домахуються, що хочуть і так далі, ми, власне, кажемо, ага, вас там в Facebook дістають, в Facebook натисніть тут, зробіть те-то, збережіть так-то, перейдіть туди-то. От, маючи ці всі речі, людина вже трошки більше підготовлена, тому що коли приходиш в поліцію і кажеш, мене обматюкали, ну, умовно кажучи, вони скажуть, хто? Ви переходите, а там аккаунт вже видалений. І нема за що зачепитися. Вони кажуть, ну що ви нам морочите голову, як вас обматюкали? От мені написали, покажіть скріншот. Тобто ці всі докази, всі потрібні, всі ці речі треба збирати, люди не зовсім іноді в стані на це правильно реагувати, тому що для когось образа може там вивести, скажімо, з рівноваги, і людина може розгубитися, що з цим робити.
І загалом надійно точка орг допомагає вирішити цифрові проблеми.
Ми якраз спеціалізуємося на тому, що надаємо безоплатні консультації з цифрової безпеки громадянам України, які в Україні і за кордоном, для того, щоб підвищити їхній захист, оскільки під час там війни, до війни і так далі багато різних ситуацій, де люди потребують допомоги спеціалістів. Це там захист облікових записів, розпізнати якесь там шахрайство, фішинг і так далі. Ми якраз консультуємо з восьмої ранку до десятої вечора і от такого плану надаємо розгорнуті відповіді людьми, які спочатку з'ясовують проблему, що сталося, а потім вже допомагають вирішити цю проблему.
Я запитала Анну Кваснік, чи є групи користувачів або групи людей загалом, які особливо вразливі до такої ненависті чи погроз.
Niestety, ale rzeczywiście
На жаль, багато соціальних груп і справді можуть бути вразливими до різних видів хейту чи погроз.
może być narażona na różnego rodzaju hejtowanie czy też groźby.
Йдеться про різні національні та етнічні меншини, ел ге бе те ка плюс спільноту та людей з інвалідністю.
Mówimy tutaj o różnego rodzaju mniejszościach narodowych, mniejszościach etnicznych, o społecznościach L G B T plus, o osobach niepełnosprawnych.
На жаль, ненависники найчастіше націлені на тих, хто слабший, на тих, хто певним чином є меншиною чи кому важче функціонувати, і тому вони їх ображають.
Niestety hejterzy wybierają sobie najczęściej osoby słabsze, osoby, które w jakiś tam sposób są, czy to w mniejszości, czy, czy w jakiś sposób.
Це також жінки, люди різних рас і походження. Це справді те, із чим ми боремося.
To rzeczywiście z tym się mierzymy.
За погрози вразливим групам населення, звичайно, теж передбачене покарання.
Pamiętajmy, że polskie prawo chroni te przestępstwa na tle ksenofobicznym, rasistowskim i wykluczaniu różnych grup mniejszościowych, więc jeśli rzeczywiście te wpisy naruszają taką wolność człowieka, obrażają danego człowieka, warto wtedy sprawdzić, czy to już jest przestępstwo, czy jeszcze.
Пам'ятаймо, що польське законодавство карає ці злочини на тлі ксенофобії, расизму та виключення різних груп меншин. Тож, якщо ці публікації дійсно порушують свободу людини, ображають, варто перевірити, чи є це злочином чи ні. Але давайте також і пам'ятати, що існує багато інституцій, які допомагають боротися із хейтом, які допомагають боротися із таким видом мови ненависті, бо ми говоримо тут уже про таке ширше явище, як мова ненависті, що є злочином.
Ale pamiętajmy też, że istnieje wiele instytucji, które pomagają walczyć z hejtem, które pomagają walczyć z takimi, z taką mową nienawiści, bo to już mówimy o większym zjawisku, czyli już to nie tylko hejtowaniu danej.
Варто повідомляти про це до таких установ і шукати там допомоги, бо, як я вже сказала, це злочин і ми не повинні його ігнорувати.
Bo tak jak powiedziałam, jest to przestępstwo i nie powinniśmy przechodzić wobec tego obojętnie.
Сьогодні українці в Польщі щонайменше чують негативні коментарі навіть від політиків, то годі вже казати про користувачів соцмереж. Чи ж варто повідомляти про щось таке?
Ja myślę, że warto to zgłaszać, bo pamiętajmy, że
Я думаю, що варто про це повідомляти, бо пам'ятаємо, що сьогодні ми ображаємо українців, а через місяць чи два ми можемо ображати іншу націю.
dzisiaj obrażamy Ukraińców, a nie wiem, za miesiąc, za dwa możemy obrażać inny naród, tak? Tak samo my Polacy, wyjeżdżając gdzieś, tak samo możemy być obrażani.
Чи не так? Чи ми, поляки, коли кудись подорожуємо, можемо бути ображеними так само?
Wyjeżdżając do Londynu, też na samolotach powinniśmy odbierać zaczęło nas pisać, odbierać to poniżanie, obrażanie.
Так само, коли це не погрози, що караються законом, а приниження та образа.
Warto takie profile zgłaszać do administratorów takich mediów społecznościowych, myślę, że najczęściej w mediach społecznościowych.
Варто повідомляти про такі профілі адміністраторам соцмереж, бо я думаю, що із цим ми найчастіше стикаємося саме в соціальних мережах.
Zgłaszać to z tego względu, żeby też pokazać, jak ogromna skala jest.
Повідомляти про них також важливо, щоб показати величезний масштаб таких явищ.
Mówię, to, że dzisiaj obrażamy Ukraińców, mówię, za kilka miesięcy być może będziemy obrażać inny naród.
Йдеться про те, щоб ми, як користувачі інтернету, дбали про культуру наших висловлювань, культуру того, що відбувається онлайн, оскільки, попри все, я думаю, все ще існує таке ставлення, що якщо я публікую щось онлайн, то я анонімний.
To chodzi o to, żebyśmy my, jako użytkownicy internetu, dbali o też taką kulturę naszych wypowiedzi, o kulturę tego, co się dzieje w sieci.
А тому нам набагато легше писати образливий коментар у Facebook, щоби просто образити когось, ніж сказати це їм в обличчя.
To mimo wszystko ciągle panuje takie myślenie, takie podejście, że jak publikuję coś w sieci, to jestem anonimowy. Że łatwiej, dużo łatwiej jest tam coś napisać, jakiś obrazliwy komentarz na Facebooku, napisać coś, żeby bardziej skrzywdzić kogoś, niż powiedzieć mu to w twarz i wiecie, dana platforma nie zareaguje, ale jeśli klikniemy, to dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, sto, dwieście, trzysta i tak dalej, więcej osób, to w końcu ten serwis, ta platforma podejmie jakieś reakcje, zdejmie te komentarze,
А якщо ми стоїмо осторонь і не реагуємо на такі агресивні провокації, агресивні коментарі, то ми фактично даємо їм дозвіл. Тому, коли ми бачимо, що хтось когось хейтить, коли ми бачимо, що хтось ображає певну націю, певну соціальну та етнічну групу, клікаємо поскаржитися, щоби наголосити на цьому. І платформа, якщо не реагує на перший клік, але якщо зрештою клікнуть іще десять, двадцять, сто, двісті, триста людей, то зрештою цей веб-сайт і ця платформа вживе певних заходів, видалить ці коментарі та, ймовірно, також заблокує користувача, який просто ображає інших.
zdejmie te komentarze i prawdopodobnie zablokuje te komentarze i prawdopodobnie zablokuje też użytkownika, te komentarze, prawdopodobnie zablokuje też użytkownika, zdejmie te komentarze, prawdopodobnie zablokuje też użytkownika, prawdopodobnie zablokuje też użytkownika, który no po prostu obraża innych.
Ми не говорили про ще одну вразливу категорію. Зараз канікули, у дітей багато вільного часу, а в батьків, чи, на жаль, в українській ситуації усе частіше у мами, яка сама займається вихованням дітей, просто немає часу, щоб приділяти достатньо уваги дитині чи дітям. Однак бувають ситуації, коли ми повинні обов'язково реагувати, щоб підтримати нашу дитину, а інколи навіть урятувати її. Як не прогавити такий момент, коли йдеться про хейт чи булінг щодо неповнолітніх?
Rzeczywiście, gdy już dojdzie do aktu tej, tego cyberprzemocy, tego hejtu w internecie, my rodzice nie zawsze od początku zauważymy, że coś się dzieje.
Насамперед, коли відбувається кібербулінг, онлайн-хейт, ми, батьки, не завжди одразу помічаємо, що щось відбувається.
Dlatego ja przede wszystkim zachęcałabym rodziców, by od samego początku, kiedy posiadają dzieci, zwłaszcza gdy dzieci dorastają, stają się coraz starsze i coraz mniej chcą z nami dorosłymi rozmawiać, żeby mimo wszystko budować z nimi taką relację opartą na zaufaniu, na otwartości, żeby dziecko wiedziało, że w każdej chwili, kiedy mu się coś dzieje, może do mnie przyjść porozmawiać.
Саме тому я би закликала батьків із самого початку, особливо коли діти ростуть, стають старшими та менш охочими розмовляти із нами, дорослими, будувати з дітьми стосунки, засновані на довірі та відкритості, щоб дитина знала, що коли її щось турбує, вона може прийти до мене і поговорити, щоб ми не опинялися в ситуаціях, коли я дізнаюся лише із інтернету, що відбувається щось погане, або від друга на вулиці, що моя дитина постраждала.
Żebyśmy nie byli w tej sytuacji, że ja dopiero z internetu się dowiaduję, że coś złego się dzieje, albo gdzieś tam od kolegi, koleżanki na ulicy się dowiaduję, że mojemu dziecku stało się krzywda.
Тому потрібно розмовляти зі своєю дитиною та мати стосунки відкриті до всіх проблем, засновані на довірі.
Więc warto jest rozmawiać z dzieckiem od samego początku i mieć tą taką relację otwartą na wszystkie problemy, opartą na zaufaniu, kiedy dziecko, kiedy się przyjdzie dziecko i wyżali, że coś złego mu się dzieje, to ja na niego nie naskoczę, nie nakrzyczę, po co żeś tam kliknął, po co żeś tam właził, po co coś publikowałaś, tylko to dziecko mogło przyjść i powiedzieć, że coś mu się dzieje.
Коли дитина приходить до мене і скаржиться, що щось не так, я не буду на неї кричати, чому ти це натиснув, чому ти туди зайшов, чому ти щось опублікував або опублікувала. Просто дитина може підійти і сказати, що щось не так. Також неймовірно важливо, щоб ми спостерігали за життям нашої дитини та брали у ньому участь.
I niezwykle ważne też jest to, abyśmy obserwowali i uczestniczyli w życiu naszego dziecka.
Якщо ми бачимо, що наша дитина зазвичай була активною, мала багато друзів, постійно гуляла, зустрічалася з кимось і раптом, наприклад, відсторонилася від таких соціальних взаємодій, сумує, змінила свої щоденні звички, я не знаю, не виходить зі своєї кімнати чи щось подібне, ми повинні реагувати.
Jeśli widzimy, że zazwyczaj nasze dziecko było aktywne, było wielu znajomych, ciągle gdzieś wychodziło, spotykało się z kimś i nagle widzimy, że nasze dziecko na przykład wycofało się z jest smutne, coś się dzieje, Nie zmienił swojej nowy wiem, nie
Не ставмося до цього так, що, мовляв, мій підліток дорослішає і, ймовірно, потребує хвилини усамітнення.
reagował. Nie traktujmy tego, że mój nastolatek dorasta i pewnie potrzebuje chwili Nie zostawiajmy dzieci same z tym tylko spróbujmy z nim porozmawiać, sprawdźmy, co się dzieje, dajmy mu tę przestrzeń, żeby mogło się wygadać, jak trzeba, żeby mogło się wypłakać, żebyśmy rzeczywiście mogli mu pomóc, żebyśmy mogli otoczyć taką bezpieczną przestrzenią, żebyśmy dali i wtedy zastanówmy się, co możemy zrobić, żeby ten hejt zniknął, jak wesprzeć dziecko w usunięciu na przykład tych komentarzy,
Не залишаймо дітей наодинці з усім оцим. Намагаємося говорити з дитиною. Давайте дізнаємося, що відбувається, дамо їм простір, щоб дитина могла виговоритися, виплакатися, якщо потрібно, щоб ми могли їй допомогти, оточити їх таким безпечним простором і дати безпечне місце, де вони можуть поговорити, де вони можуть розповісти, що сталося. Потім давайте подумаємо, що можемо зробити, щоб цей хейт зник, як підтримати дитину у видаленні цих коментарів, наприклад. Або у складніших випадках, якщо дитина не може впоратися, то ми, батьки, також несемо відповідальність за те, щоб відвести дитину до спеціаліста.
czy w takich już trudniejszych przypadkach, jeśli dziecko sobie nie będzie radziło, no to my rodzice też jesteśmy odpowiedzialni za to, żeby zaprowadzić dziecko do specjalisty, bo w niektórych przypadkach rzeczywiście hejt może mieć takie tragiczne skutki, kiedy osoba hejtowana, zwłaszcza dziecko, nastolatek, może sobie sama nie radzić z tymi wszystkimi trudnymi zasięgnąć pomocy, pomocy specjalisty, czyli terapeuty albo psychologa.
Бо інколи хейт справді може мати трагічні наслідки, коли людина, яку хейтять, особливо підліток, може не впоратися з усіма цими складними емоціями самостійно та повинна звернутися за допомогою до терапевта чи психолога.
Що ж, оскільки наше життя все більше проходить в інтернеті, плекаймо своє інтернет-середовище як парость виноградної лози. А як це робити, сьогодні нам розповідали Анна Кваснік, експертка з формування навичок кібербезпеки в NASK, і Павло Бєлоусов, експерт із цифрової безпеки в надійно крапка орг. З вами була Сніжана Чернюк і передача «Чия інформація».